Добрий день. Давайте перевіримо домашні задачі ваші. Вони, ну, простіші, ніж попереднього разу, на мій погляд. Сподіваюсь, ви, вам теж так здається. Давайте разом все перевіримо. Перший номер чотирнадцять тридцять два. Два манганінових дроти однакової довжини мають різну товщину. Який з дротів має більший опір? І у нас є е, формула для знаходження опору дроту. Ми, ми пам'ятаємо, що це питоме, питомий опір умножить на довжину і поділити на площу. А далі ми з вами дивимось, що у нас обидва дроти виготовлені з одного і того ж самого матеріалу, з манганину. Тому ми можемо записати, що ро один дорівнює ро два і дорівнює ро. У них однаковий питомий опір. За умовою, крім того, нам казали, що в них однакова довжина. Тому, якщо ми це розуміємо, то у дроту з більшою товщиною должен бути і більший діаметр. Ну, отже, у нього буде і більша площа перерізу. Тобто, якщо ми порівнюємо так, то ми розуміємо, що якщо діаметр більший, то і площа буде більше. А у нас площа стоїть в знаменнику. Якщо це так, то чим більша площа, тим менший опір. І тому із цього відношення ми бачимо, що опір у нас буде більший у того дроту, у якого менша товщина. Ну, якось так, але як ви це написали, це вже ваша творчість, але я розумію, що хтось написав все словами, хтось написав виключно формулами, але бажано, щоб були хоча б трохи пояснень. Ми не можемо казати во скільки разів, ми нічого того не знаємо, тому що нам не дали числа. Але ви бачите, нас довго-довго готували до того, що будуть ось такі дивні задачі, коли не будуть ніяких обчислень, але потрібно буде давати відповідь. Ось зараз ми з цим стискаємося з вами. Добре, наступна задача чотирнадцять сімдесят. Ой, ой, такий сніг був у нас попереднього року, але бачите, я не туди нажала і вам відразу показала мою заставку. Добре, рухаємось далі. Ось так, чотирнадцять сімдесят два. Сила струму в залізному дроті завдовжки десяти метрів дорівнює два ампера. Яку напругу забезпечує джерело струму, до якого підключений цей дріт, якщо площа поперечного перерізу становить нуль цілих чотири десятих міліметра квадратних. Тобто у нас є довжина, у нас є сила струма, у нас є площадь поперечного перерізу і у нас є речовина дроту. Тобто ми з таблиці можемо знайти а, питомий опір цього е, дроту. Я Бачу, що в деяких випадках я по-різному оформлюю розв'язання задач, але не звертайте на це увагу. Важливо, що ви можете побачити це розв'язання. Іноді мені здавалось дуже дивним ось так написати, ну тому що тут подвійна полоска, теж не звертайте уваги, це не важливо. Але у нас є питомий опір, у нас є довжина, є площа, є сила струму. Знайти нам потрібно а, напругу. Ми записуємо закон Ома для ділянки колу, із нього ми можемо знайти напругу. Записуємо формулу для розрахунків опору провідника, поєднуємо ці дві формули і отримуємо ось таку підсумкову формулу. Далі робимо перевірку одиниць і після цього обчислюємо. І, соответственно, отримуємо відповідь п'ять вольтів. Теж не звертайте увагу, як то тут написано, перевіримо одиниці і обчислимо. Ну, в різні роки я по-різному це цьому навчала, ми по-різному це робили, тому іноді я буду використовувати такі записи, але ви можете писати все в вашому зручному форматі. Я ж розумію, і ви розумієте, що для вас важливо загальний вигляд розв'язання задачі, щоб у вас все співпадало. Ну добре, мабуть, ми це зробили з вами, можемо рухатися до наступної задачі. А наступна задача чотирнадцять сімдесят вісім. Я розумію, що от этот волочильний верстат вас, мабуть, ввел в оману, але нічого страшного в цьому немає. Це просто якийсь станок, через який ми протягуємо дріт. І так як він буде при цьому витягуватися, то зрозуміло, що він буде трохи вужчим становитися. Тобто у вас така задача, коли дріт протягли через волочильний верстат, довжина дроту збільшилась в чотири рази. Як змінився його опір? Ну, ще раз нагадую, що ми не можемо змінити об'єм речовини, тому що якби, він у нас в даному випадку буде незмінний. І це ми, буду, це ми будемо використовувати для розв'язання задачі. За умовами ми тільки знаємо, що у нас в чотири рази збільшилась довжина, але треба знайти, як змінилась, змінився опір. Початковий опір провідника R нуль – це питомий опір на L нуль на S нуль. Але ми не знаємо питомий опір, ми не знаємо, яка там речовина, просто дріт якийсь. Це буде кінцевий опір. Але ми скористуємося тим, що при протягуванні через волочильний верстат не буде змінюватися об'єм. Тобто, якщо у нас довжина збільшується в чотири рази, то площа должна зменшуватися в чотири рази. І тоді кінцева площа у нас буде поперечного перерізу S нуль поділити на чотири. А тепер ось це L, яке дорівнює чотири L нуль, і ось це S, яке дорівнює S нуль на чотири, ми підставляємо ось цю формулу. Отримуємо ро, і так і залишилось, буде чотири L нуль, S нуль поділити на чотири, четверка піднімається в чисельник. Але тоді у нас буде шістнадцять, а здесь ро L нуль, S нуль. Бачимо, ось такий самий вираз от у нас є. Тобто це у нас R нуль.
Тому новий опір буде в шістнадцять разів більше, ніж початковий опір. І ми можемо записати, що опір збільшився в ш-, збільшився в шістнадцять разів. Ось такі задачі у вас були сьогодні. Сподіваюсь, що вони не викликали у вас багато питань. Попередня домашня робота була, мабуть, сама складна. Ну, мені так здавалося. Але якщо комусь теж було складно з цією роботою домашньою, я вам підказала, і тепер я думаю, що ви впораєтесь з нею. Добре, відпочиваємо.